День Святого Валентина – дата, яку закохані традиційно обирають для зізнань. А для Катерини та Костянтина цей день став ще й офіційним початком подружнього життя.
Прошу відповісти вас наречена. Так. Вас наречений.
Рішення одружитися пара прийняла кілька місяців тому. Зізнаються, хотіли, щоб саме чотирнадцятого лютого, аби цей день став особливим на все життя.
Під час такої складної ситуації день народження сім'ї — це прям, знаєте, як якась неймовірна подія, неймовірні почуття. Кохання навічно, тому чотирнадцяте лютого — день закоханих, а ми закохані. Чудова нагода закріпити свій союз. <laughs>
Церемонія тривала лічені хвилини. Обручки, підписи, сміх та сльози радості. Так народжується нова родина. чотирнадцяте лютого традиційно входить до переліку найпопулярніших дат для шлюбу. У Запоріжжі в цей день народилося рівно двадцять нових родин. Половина з них у центральному міському ДРАЦСі.
Церемонії проходять сьогодні дуже легко, дуже атмосферно. Пари всі сьогодні неймовірно гарні, неймовірно закохані, заряджають нас своєю енергетикою. Кохання не вимкнеш. Попри все, попри всі негаразди, попри весь цей тяжкий час, кохання все рівно це наша сила, це наша єдність.
У цей день в Україні побрались понад тисячу двісті пар. Та у лютому в ДРАЦСах очікують ще один весільний бум. На дзеркальну дату двадцять шостого лютого. Валерія Гетьман, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.